Вітаю вас на каналі Легенди Середзем'я. Сьогодні поговоримо про клани ельфів, які вони були та їх особливості. Першими трьома племенами ельфів були Міньяр, Татьяр та Неньяр, що жили біля озера Куївіенен. Багато хто відмовився йти на заклик Валар на їх землі, оскільки бажали залишитися в рідному Середзем'ї. Ельфи розділились на тих, хто вирушив у великий похід – Ельдар, і тих, хто відмовився – Аварі. Це відео буде поділено на дві частини. У першій частині поговоримо про Ельдар, Аварі, Ваньяр, Нолдор та Телері. Отже, Ельдар. Ельдар на квенья народ зірок, або Едиль на Синдарні, також відомі як вищі ельфи. Ельдар їх назвав Валар Ороме, коли зустрів їх в тисяча п'ятдесятому році епохи дерев. Ельфи, які відгукнулися на поклик Валар і вирушили за Валар Ороме у великий похід на захід, їх було три клани – Ваньяр, Нолдор і Телері. Спочатку Ороме дав назву Ельдар всім ельфам без винятку, але пізніше ті з тих, хто відмовився слідувати за ним та своїми родичами, стали називатися Аварі. Надалі під час Великого походу і після його закінчення Ельдар не раз ділились на окремі народності, залежно від місця проживання, культури чи мови. Всі Ельдар говорили мовою квенья. Аварі. Аварі – один із двох головних ельфійських народів Середзем'я, представники якого на противагу народу Ельдар відмовилися взяти участь у Великому поході ельфів на захід і залишилися жити біля берегів затоки Куївіенен. Тому в перекладі з квенья мови Ельдар назва Аварі, дана цим ельфам Валар Ороме, означає «ті, що відмовилися». Історія. Як і всі інші ельфи, Аварі прокинулися біля вод Куївіенен. В тисяча п'ятдесятому році епохи дерев здебільшого Аварі блукали невеликими племенами на сході Середзем'я, поступово йдучи все далі на захід. Аварі малими і таємними групами стали приходити з півдня в східний Белеріанд, приблизно в тисяча чотирьохсотому році епохи дерев. Ці аварі, що прийшли, стверджували, що походять з племені Татьяр, і визнавали свою спорідненість з нолдор-вигнанцями. Однак вони були недружні до нолдор, оскільки ті були високорозвиненими і зарозумілими. Аварі їм заздрили. Ці аварі були потайливі, ворожі та віроломні по відношенню до синдар чи нолдор. Аварі селилися у прихованих місцях, глухих лісах чи печерах. Коли вони були атаковані орками, то боролися, але ніколи відкрито не виступали у війні на боці Ельдар. Аварі були сповнені успадкованої запеклістю проти Ельдар, яких вони вважали зрадниками своєї рідні. І в Белеріанді це почуття було посилене заздрістю до них, особливо до Нолдор, та обуренням їхньою гордістю.
Ліндарські представники західних Аварі, навпаки, були доброзичливими до Ельдар і хотіли вчитися в них. У Першу епоху окремі Аварі приєднувалися до Синдар, але траплялося це вкрай рідко. Згодом у Другу та Третю епохи почуття спорідненості між залишками Синдар, Нандор та ліндарських Аварі було настільки сильно, що в Еріадорі та долині Андуїну вони часто зливалися в єдиний народ. Аварі тісно здружилися в багатьох землях з гномами, більше ніж Синдар з нолдор-вигнанцями. Першими ельфами, що зустріли у світі прокинувшихся людей, були Аварі, деякі з яких були до них недружні, а більшість цуралися чи були ворожі. Про те, які назви люди та ельфи давали один одному в ті далекі дні, немає жодних записів. Дунедайни називали ельфів Німір – прекрасні. Інші версії легендаріуму. У Книзі втрачених казок розповідалося про короля Аварі на ім'я Ту, який вів війни з Мелькором і був досить сильним магом. Також розповідалася історія про те, як один з ельфів Аварі проник у долину і виявив там сплячих дітей. Це були люди, які ще не прокинулися і чекали появи сонця та місяця. Ту заборонив ельфам будити цих дітей, побоюючись гніву Еру Ілуватара. Але ельфи не послухалися і все ж таки розбудили двох. Так перші з людей прокинулися ще до появи сонця та місяця. Аварин. Аварин – мова ельфів Аварі, вплинула на формування ранньої мови Едайн та Ліски. Насправді однієї спільної мови в Аварі немає, тому термін «аварин» дуже умовний. У них було безліч діалектів, які сильно відрізнялися один від одного, іноді так само сильно, як від мов Ельдар. Відомо шість мов Аварі, на кожній з яких відомо одне слово: Кінді, Квінт, Венді, Віндан, Кінлаї, Пенні. Означають усі ці шість слів ельфи квенді. Після походу Міньяр стали називати Ваньяр. Ваньяр на квенья «дивні», а Бамініль на синдарні «перші». Ельфійський клан народу Ельдар, перший за рахунком і найменший з них. Ельфів цього клану було лише чотирнадцять. У Великому поході на захід їх вождем був Інгве Інгверон, який пізніше став верховним королем усіх ельфів Арди. Ваньяр завдяки своєму золотому волоссю були названі так Нолдор, які вважали представників цього клану найкрасивішим і найблагороднішим з усіх Ельдар. Проте самі себе Ваньяр вважали за краще називати стародавнім ім'ям Міньяр. Також їх називали Благословенні ельфи, Ельфи списа, Ельфи повітря, Білі ельфи, Дивні ельфи, Друзі богів, Діти Інгве. Історія. Ваньяр були племенем перших ельфів, що прокинулися у Куївіенен, ватажком яких був Імін. Через те, що останній розраховував взяти собі в супутники багато ельфів, але помилився, плем'я Ваньяр виявилося вкрай нечисленним. У тисяча сто першому році епохи Дерев Валар вирішили запросити ельфів у Валінор. На заклик бути послом від свого племені зголосився вождь Інгве, що пізніше став королем усіх Ваньяр.
Він вирушив у Валінор. Після повернення розповів своєму племені про красу благословенного краю. Всі Ваньяр прислухалися до слів Інгве та вирушили у Великий Похід у тисяча сто п'ятому році Епохи Дерев. Ваньяр першими вийшли в дорогу за Ороме в Аман, і ніхто з них не залишився у Куївіенена при розділі ельфів. Вони подолали Імлисті гори, а потім Сині гори, а після, потрапивши в Белеріанд, прийшли до узбережжя моря Белегаер. Їх, як і інших Ельдар, злякало море, але після промови та пісні вод Ульмо страх змінився на любов. Разом з Нолдор Ваньяр ступили на острів Тол Ересеа, і Ульмо пригнав його до берегів Валінора, немов корабель, у тисяча сто тридцять другому році Епохи Дерев. У тисяча чотириста десятому році Епохи Дерев Мелькор став сіяти брехню між Ельдар, але Ваньяр цуралися його, оскільки були раді своєму життю у світлі дерев. У тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році Епохи Дерев, коли Мелькор знищив дерева Валар, всі Ваньяр були на великому святкуванні, що скликав Манве на Таніквітілі. Пізніше вони, разом із Майар і Валар, вирушили в Маханаксар і оплакували загибелі дерев. Під час Війни Гніву воїни Ваньяр входили до складу армії Валінора, та їхнім ватажком був принц син Інгве Інгвіон. Мало кому з людей удалося поговорити з Ваньяр. Після перемоги над Мелькором Ваньяр повернулися в Аман і більше ніколи його не залишали. Мова. Як і всі ельфи Валінора, Ваньяр говорили на квенні, загальною ельфійською мовою. Проте їхній діалект відрізнявся великими запозиченими словами з Валерна, мови Валар і Майар. Ваньяр намагалися наслідувати володарям Заходу навіть у вимові та стилі мови. Зовнішність та характер. Ваньяр були світлошкірі і вважалися найблагороднішими з Ельдар. Все, що вони не робили, було виключно благочестивим і доброчестивим. Від інших ельфійських народів їх відрізняв характерний золотий або медовий колір волосся, що дуже подобалося Нолдор, які вважали золото найпрекраснішим з усіх металів. Ваньяр вважалися головним родом серед ельфів, оскільки прокинулися першими біля вод Куївіенен. Їх вирізняла бездоганна любов і повага до Валар, а також благородна і співчутлива вдача. Відомі представники Ваньяр. Інгве – король Ваньяр та верховний король всіх ельфів. Інгвіон – син Інгве, принц Ваньяр. Індіс – племінниця Інгве, друга дружина Фінве короля Нолдор, мати Фіндіс, Фінгольфіна, Фінарфіна та Іріми. Еленве – дружина Тургона, мати Ідрилі. Амаріє – наречена Фінрода Фелагунда. Елеміре – бард, який склав пісню Алдуденніє на згадку затьмарення Валінора. Ті Татьяр, що пішли у похід, стали називатися Нолдор. Нолдор з квенья мудрі. Нолдор були найшанованішими ельфами серед гномів з усіх племен ельфів. У різні епохи світу Нолдор прославили себе як великі вороги двох володарів темряви – Моргота та Саурона. Про їхні діяння та подвиги співають пісні навіть у найпізніших епохах світу.
Історія Нолдор та їх війни є ключовими подіями для легендаріуму Толкіна і була присутня ще в Книзі втрачених казок, сформувавши зв'язок всіх наступних історій, викладених у «Хобіті» та «Володарі перснів». Опис. Спочатку їх було більше, ніж Ваньяр, але менше, ніж Телері. В Амані Нолдор навчалися в Ауле і Яванни, ставши найдосвідченішими серед ельфів і єдиними з них, хто займався вивченням мов. У Нолдор була школа лінгвістики Ламбенголма. Також вони займалися вишивкою, кулінарією, полюванням, малюванням і скульптурою. Нолдор найбільше подобалося золото та робота з ним. Будували вони з каменю, особливо любили зводити високі вежі. Також Нолдор любили гірські схили та відкриті рівнини. У роки свого перебування в Белеріанді Нолдор в основному створювали будівлі оборонного та військового характеру – стіни, укріплення, форти. Лише у Гондоліні, Таємному місті, мистецтво нолдор-вигнанців повною мірою було присвячене будівництву будинків та жител. В основному Нолдор будували на своїх землях сімейні будинки, а також села з дрібних жител, у чому їх приклад згодом наслідували люди. Вони найпершими навчилися добувати й обробляти дорогоцінне каміння, створюючи великі та унікальні творіння. Нолдор відрізнялися допитливим розумом, прагнучи здобути більше знань і умінь. Багато в чому вони незабаром перевершили вчителів. Нолдор перевершили всі народи в ковальській майстерності, і лише в загартуванні сталі вони поступалися гномам. Нолдор завжди тягло до пізнання нового в технічному та інтелектуальному плані. У цьому була їх головна вразливість для брехні ворога, яка пізніше призвела до падіння Нолдор. Нолдор були могутніми ельфами, які наводили жах на ворогів своєю люттю. Їх характерними рисами були зарозумілість, впертість, свавілля, волелюбність, рвучкість і безстрашність. Подібно до найсильнішого зі свого роду Феанора, мудреці та вчені Нолдор були доблесними воїнами, вождями чи королями. Статтю та статурою Нолдор перевершували Телері, відрізняючись більшою силою та стійкістю. Переважно Нолдор були високими, чоловіки близько ста дев'яноста восьми сантиметрів і вище, жінки не нижче ста вісімдесяти трьох сантиметрів. Майже всі Нолдор були темноволосими, хоча знаходилися й винятки. У роді Махтана передавався рідкісний для Нолдор колір рудокаштановий, у Міріель волосся було сріблясте. Завдяки змішаним шлюбам золоте волосся Ваньяр часом з'явилося й серед Нолдор, як у випадку будинку Фінарфіна чи Ідрилів. Також у Нолдор були сірі або сіро-блакитні, як у випадку Фінве, очі. У тих Нолдор, що народжувалися чи жили в Амані, очі були неприродно яскравими, у гніві вони горіли як зірки. Через це Нолдор, що повернулися в Середзем'я, називали вогнеокими. Як й інші ельфи, Нолдор були світлошкірими.
Похід в Аман. Нолдор походить від племені Татьяр Других, яких очолював ельф-патріарх Тата. Число Татьяр, що прокинулися, становило п'ятдесят шість ельфів. Коли Ороме у Куївіенен закликав із собою трьох послів від трьох народів, від вождів Татьяр зголосився Фінве, який пізніше став королем Нолдор. Після повернення з Валінора Фінве розповів про красу та велич Амана, переконавши половину свого народу рушити в похід. Інша половина Татьяр залишилася біля озера, ставши Аварі. Нолдор йшли слідом за племенем Ваньяр, а за ними йшли Телері, хоч і дуже неохоче. Ваньяр і Нолдор не затримувалися, вони обійшли море Хелкар, переправилися через річку Андуїн, перейшли в Імлисті гори, потім Сині гори і прийшли в Белеріанд. Після тривалої затримки, через страх перед морем, обидва племені переправилися на континент Аман. Після прибуття в Аман, Нолдор разом з Ваньяр звели в ущелині гір Пелорі Калакір'я пагорб Туну, а на ньому місто Тіріон. Нолдор відразу полюбили Ауле та його дружину Яванну, багато чому навчившись них, ставши ковалями та ремісниками. Незабаром Нолдор перевершили своїх вчителів, тому що їх потяг до знань був невтомним. Ваньяр незабаром покинули Тіріон, переселившись у Валімар і на гору Таніквітіль. А в Тіріоні залишилися лише Нолдор. Після прибуття до берегів Амана, запізнившися Телері, Нолдор з радістю вітали їх, збудувавши для родичів моряків місто на березі моря – Альквалонде. Згодом Нолдор більше спілкувалися з Телері, ніж з Ваньяр. Коли Нолдор навчилися створювати дорогоцінні камені, вони щедро ділилися з Телері, і ті всипали ними свої береги. Нолдор також намагалися навчитися будувати кораблі, але навіть у разі успіху їх судна йшли на дно. Клан Нолдор в основному поділявся на Дім Фінве, Дім Феанора, Дім Фінгольфіна, Дім Фінарфіна. Дім Фінве. Незабаром у короля Нолдор Фінве та його дружини Міріель народився син Феанор, наймогутніший з усіх дітей Еру. Через спотворення Арди всі життєві сили Міріель були потрібні для народження сина, і через рік королева померла. Фінве сильно сумував, проте йому хотілося мати ще дітей, тому з особливого дозволу Валар і за взаємною згодою шлюб був розірваний. Незабаром Фінве взяв за дружину Індіс з Ваньяр, і в нього народилося ще двоє синів – старший Фінгольфін і молодший Фінарфін, і дві дочки – старша Фіндіс і молодша Іріме. Дім Феанора. У Феанора було сім синів – Майдрос, Маглор, Келегорм, Карантір, Куруфін, Амрас та Амрот. Дім Фінгольфіна. Фінгольфін мав трьох синів – Фінгон, Тургон і Аргон, та дочка Арадель. Дім Фінарфіна. Фінарфін також мав трьох синів – Фінрод, Ангрод, Аегнор, а також дочка Галадріель.
Вигнання Феанора. Коли Валар звільнили Мелькора, він прийшов навчати Нолдор з удавано добрими намірами, але насправді хотів налаштувати їх брехнею проти Валар. У ті роки Феанор створив великий скарб – непорушне каміння Сильмарилів, в якому сяяло світло дерев. Мелькор бажав їх вкрасти і розпалив ворожнечу між Феанором і Фінгольфіном, що недолюблювали один одного. Зусиллями Мелькора Нолдор стали проти Валар. У Мелькора вони навчилися робити зброю та обладунки, щоб захистити себе та свої коштовності. Ворожнеча між братами призвела до того, що Феанор відкрито погрожував Фінгольфіну смертю. За це Валар вигнали Феанора з Тіріону. Фінве та сини Феанора і деякі Нолдор пішли з міста разом з ним. Вони збудували на півночі Амана фортецю Форменос, де зберігалися Сильмарилі. Етимологія. Нолдор означає «мудрі», ті, хто має великі пізнання та гострий розум. Цілком ймовірно, це ім'я старше, ніж Ваньяр, можливо, воно з'явилося ще до початку походу. Ельфи другого клану отримали його від інших і визнавали самі. Пізніше всі ельдар цього клану завжди використовували його як головне і належне ім'я. Інші назви: глибокомудрі ельфи, мудреці, мудрі, золоті, відважні, ельфи меча, ельфи землі, вороги Мелькора, майстерні, люблячі самоцвіти, творці самоцвітів, товариші людей, наступники Фінве, супутники Тати. Ті Неньяр, що пішли в похід, стали називатися Телері. Телері – третій ельфійський клан народу Ельдар, чия назва перекладається з квенья як «останній». Причина в тому, що у Великому поході на захід вони пересувалися повільніше за інших, часто і довго зупиняючись у дорозі. Це найчисленніший із трьох кланів Ельдар, який неодноразово ділився на окремі народності. Сама назва Телері на їхньому рідному діалекті звучить Ліндар, з квенья перекладається як «співаючі». З усіх ельфів цей клан був найбільш досвідченим у мистецтві музики та написанні пісень. Варто зазначити, що самі Телері вважали свій діалект окремою від квенья мовою. І зрештою саме від Телерина походить мова ельфів Белеріанда – Синдарин, що згодом стала загальновживаною усіма ельфами Середзем'я. Опис. Спочатку їх було більше, ніж Нолдор та Ваньяр разом узятих. Телері були схожі на Нолдор, світлошкірі, темноволосі, хоча волосся більшості нащадків народу Ельве та його братів були сріблястими, сильні та високі сто дев'яносто три сантиметри і вище, але гнучкіші. Статтю і статурою вони поступалися Нолдор. Телері були великими і вправними співаками, а також корабелами. Їх кораблі можна було порівняти з самоцвітами Нолдор. Найбільше вони любили воду. Телері також видобували у великій кількості перли, прикрасивши ними палац короля Ольве в Альквалонде.
Історія. Телері походили з Неньяр або Ліндар, третього племені ельфів, яке очолював праотець Енель. Після війни за ельфів Валар вирішили покликати їх у Валінор, але ті боялися Валар. Тоді Валар Ороме вирушив до Куївенена, щоб обрати трьох представників племен ельфів. З вождів Ліндар наважився лише вождь на ім'я Ельве. У Валінорі він побачив блаженство земель Валар і світло дерев Валінора. Повернувшись, Ельве переконав більшу частину свого народу йти у Великий Похід, але деякі Телері залишилися, ставши Аварі. У похід вони рушили останніми, так як найбільше не хотіли залишати рідні місця, і через це отримали свою назву Телері – останні. Телері було так багато, що їх, окрім короля Ельве, вів ще його брат Ольве. Коли через десять років Ельдар Телері дісталися річки Андуїн, Ваньяр і Нолдор, не зволікаючи, переправилися і рушили далі на захід перевалом Імлистих гір. Тоді з племені Ольве виступив вождь, який завжди йшов останнім. Він відкинув похід і відвів багатьох родичів на південь уздовж річки. Його звали Ленве, а тих, хто пішов за ним, пізніше називали Нандор. Через п'ятнадцять років Телері слідували за Ельве, все ж таки досягли Белеріанда, його східних областей, оселившись за річкою Геліон. У Белеріанді також знаходилися племена Ваньяр і Нолдор, які чекали на повернення Ороме, який вирушив у Валінор вирішувати на раді Валар проблему страху ельфів перед морем. Через два роки король Ельве загубився в лісах Белеріанда, і Телері кинулися шукати його. Вони були так захоплені пошуками, що не почули поклика Ульмо, який через два роки після зникнення Ельве пригнав до берегів Белеріанда плавучий острів, на якому Ваньяр і Нолдор переправилися до Валінору. Телері так і залишилися в Белеріанді, але пошуки були марні, вони обрали королем Ольве. Однак у Белеріанді Майр з ордену Ульмо, Осе та Уйнен, які дуже полюбили Телері і захоплювалися їхнім співом, здружилися з залишеними Телері, навчивши їх таємниці морів, кораблебудуванню та музиці вод. Через сімнадцять років Ульмо повернувся за Телері, але багато хто з них не вирушив у Валінор, оскільки або хотіли залишитися на берегах з Осе, або хотіли продовжувати пошуки Ельве. Проте через рік Ольве зі своїм народом зійшов на плавучий острів і вирушив до Валінору. Під час руху, на прохання Осе, Телері впросили Ульмо зупинити Тол Ересеа біля узбережжя Ельдамара в одноіменній затоці, щоб попрощатися з Осе і востаннє поглянути на зірки. Тоді по волі Ульмо Осе зміцнив острів на морському дні, тож його не можна було зрушити чи зруйнувати. Телері залишилися під зірками, але й могли бачити здалеку світло дерев, що проникав через Калакір'я. Ульмо зробив це, розуміючи потяг Телері до Середзем'я, оскільки спочатку був за те, щоб ельфи залишилися в Середзем'ї, і Валар залишилися незадоволені таким рішенням Ульмо. Але через одинадцять років потяг Телері до світла і бажання побачити родичів взяв гору. І Осе навчив їх будувати кораблі і подарував на прощання білокрилих лебедів. Лебеді перевезли білі кораблі Телері через море, де стихли всі вітри.
Так Телері останніми прийшли до Валінора і з радістю зустрілися з Нолдор. З їхньою допомогою на узбережжі Благословенного краю було збудовано місто-порт Телері – Альквалонде. Нолдор у наступні роки спілкувалися з Телері навіть частіше, ніж з Ваньяр, і щедро дарували Телері свої неповторні самоцвіти, а ті всипали ними свої береги, тож вони сяяли. З Ваньяр Телері спілкувалися мало і мало не спілкувалися з Валар і Майяр. Телері майстерно будували кораблі, а їхні діви шили вітрила. У Телері був цілий флот кораблів, які вони цінували так само, як Нолдор свої самоцвіти. Ті Телері, що залишилися в Белеріанді, знайшли ельви, і згодом усіх підданих називали Синдар. Ті ж, хто завершив подорож на захід під владою Ольве і оселився на Тол Ересеа та Альквалонде, стали називати себе Фалмарі, що на квенья означає «народ хвиль». Телері у Валінорі жили у світлі спокійно, оскільки випущений Мелькор не чіпав їх своєю брехнею, вважаючи надто слабкими. Мова. Телері почувалися окремим народом проти Ваньяр і Нолдор, яких разом узятих вони перевершували числом. Це почуття з'явилося ще до поділу і посилилося під час походу та в Белеріанді. Тому вони мали свою мову, діалект квенья ліндарин, він же телерин. Проте телері не розцінювали свою мову як діалект квенья, але називали її ліндарин чи ліндаламбе. Квенья вони називали голдорин чи голдоламбе. У цілому нині телерин не відрізнявся від квенья нолдор і ваньяр. Телері мало цікавилися лінгвістикою, на відміну від нолдор. Дякую всім за перегляд, побачимося у наступній частині цього відео.